Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення, де нас чекає багато різних завдань. Першим із них буде «Знайди протилежне слово». Товстий, тонкий, прибрано, безладдя, добре, погано, чистий, брудний, зовні, всередині, відкритий, закритий, зима, літо, розкидати, збирати, твердий, м'який, багато, мало, високий, низький, гарячий, холодний, сміється, плаче, ліва рука, права рука, довгий, короткий, жива природа, нежива природа, молодий, старий, товста, тонка, хлопчик, дівчинка, зверху, знизу, легкий, важкий, солодкий, кислий, білий, чорний, небо, земля, сильний, слабкий, близько, далеко, корисне, шкідливе, вогонь, вода, повільний, швидкий, повний, порожній, день, ніч, великий, Маленький. А зараз ми з вами складемо словосполучення і речення за картинками. Будьте уважні. Перша картинка. Дівчинка йде. Це словосполучення. Далі друга картинка. Дівчинка читає. Третя. Хлопчик йде. Четверте. Дівчинка стрибає. П'ята картинка. Білочка стрибає. Повторіть тепер ці словосполучення. А тепер складемо речення за картинкою. Перша. Хлопчик грається з машинкою. Друга. Хлопчик грає кубиками. Третя картинка. Дівчинка грає м'ячем. Четверта. Хлопчик читає книгу. П'ята. Хлопчик грає м'ячем. А тепер ви складіть свої речення. Наступні картинки. Перше. Дівчинка миється під душем. Друга. Дівчинка миє руки. Третє. Кіт сидить на стільці. Четверте. Дівчинка сидить на стільці. П'ята. Дівчинка миє ляльку. Повторіть свої речення. Наступні картинки. Перша. Пташка вилетіла із клітки. Друга. Пташка сидить на клітці. Третя. Бабуся сидить на дивані. Четверте. Ведмежатко відпочиває на дивані. П'ята. Пташка сіла на гілочку. Тепер ви складіть свої речення.
Ось ми і склали словосполучення та речення за картинками. А я вам пропоную самостійно або разом з батьками скласти речення за схемами, які вам вже знайомі. Скільки ви бачите рисочок, стільки слів у реченні. А я кажу вам, діти, до побачення!